Дорогі мої глядачі, рада вітати вас на розкладі Водолії, яким буде серпень для вас сьогодні дивлюсь по енергії, підказки також будуть важливі, тому налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і починаємо розклад. І так, ким буде цей місяць для вас? Що він вам принесе? Ну і підказка на трьох картах. Просто чудово. Насправді це місяць завершень, бо дивіться, тут у нас дев'ятка, тут дев'ятка, тут дев'ятка і тут десятка. Ну, насправді це місяць завершень. Уже будуть якісь важливі для вас підсумки і нарешті вже будете розуміти, що робити далі. Я вас вітаю, для багатьох проходять розчарування, проходить важкий етап. Ви дійсно зможете вже все розкласти по поличках, домовитись, владнати справи з емоціями, ситуаціями різними, навести порядок в різних сферах, чи то в роботі в когось, чи то в сім'ї. Не будете почувати себе одинокими, тому що насправді вже будуть робитися якісь важливі кроки в стосунках і сто відсотків ситуація буде змінюватися. Якщо дивитися на те, що розклад починається з дев'ятки кубків, то ви дійсно все зможете, ви все владнаєте. І цей місяць завершень, цей місяць уже закриття якогось нелегкого етапу для вас. Якщо дивитися далі в розклад, то бачу період, коли ви були самотні, період, коли все лягало лише на ваші плечі, вас це розчаровувало, ви вже більше так не могли. Дуже часто ви розуміли, що насправді вже немає у вас якогось сенсу, тому що кожного дня одне і те саме, кожного дня важко, кожного дня немає на кого покластися. Але цей період проходить і насправді ситуація буде різко змінюватись. Єдине, що би я вам порадила на серпень, це не приймати рішень, а просто все собі обмірковувати. Бо, знаєте, коли я бачу саме ось цей аркан, а це у нас відлюдник, то треба дійсно залишитися деколи наодинці для того, щоб обміркувати дуже багато ситуацій в своїй голові. Але якщо дивитись на вашу енергію, то вам, мої дорогі, і ніхто й не потрібен. Ви насправді можете в житті покладатися лише на себе. Бо ви зібрали десятку жезлів, ви пройшли неймовірне життя, здобули неймовірний досвід. Ви мудрі, і неважливо, скільки вам років, ви просто бачили життя, отак хочу сказати. Тому насправді опиратися вам дійсно можна лише на себе, і так ви точно будете не розчаровані. Бо коли ви тільки довіряєте людям, коли ви тільки впускаєте когось в своє життя, Сподіваєтесь на те, що хтось вам допоможе, підкаже, що хтось вас емоційно підтримує, ви розчаровуєтесь, і це ще більше загонить вас в, я би сказала, не паніку, але ось в такий депресивний стан. А коли ви знаєте, що вам немає на кого розраховувати, що ви самі в себе, що опиратися лише на свій досвід, ви тоді сильні, ви тоді непереможні. Також треба будуть якісь додаткові фінанси на навчання, можливо, навіть на ваших діток, можливо, ви щось будете освоювати, тому керуйте фінансами для того, щоб вам на все вистачало. Це хороший місяць для того, щоб вкладати його в навчання. І пам'ятайте, що в стосунках треба, щоб проявлялися ви, бо так складаються аркани чи зірки. Ви маєте обирати, а не вас. Ви маєте зрозуміти для себе, що можете проявлятись лише до тих людей, які дійсно вам дорогі. Все решта вам не потрібне. Для вас також відкрита якась романтична дорога, подорож, ви кудись поїдете і будете дуже гарно здивовані. Ну і підказка, знаєте, підуть ті, хто вам не потрібні, залишаться ті, хто вірні, ті, хто завжди з вами. Також до вас ідуть великі гроші у серпні. В пораді в підкасті не забувайте, що треба відпочивати, себе перезавантажувати, робити щось хороше саме для себе, можливо, тут навіть якась запланована велика покупка. І десятка жезлів – це також карта, яка показує, що в роботі тепер вам буде полегшення і з кожним разом все краще. Гроші більші, а роботи менше. Тому, хто, можливо, стояв перед вибором залишити, змінити, бо важко, така для вас підказка, нічого не залишайте, все станеться, як має статися, а ви просто зараз розкладайте по поличках емоції, людей і опирайтеся на себе. Все буде добре. Таким бачу місяць для вас. Вам бажаю всього хорошого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!